Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити морську піну. Для досліду нам потрібно вологі серветки, ємність з водичкою нашою українською, гумки для грошей, мило, фарби, пензлик і відрізана половина пляшечки пластикової. Ось така. Спочатку зафарбуємо нашу водичку блакитним кольором. Тепер додамо мильного розчину, мильця сюди. Розмішаємо. Беремо вологі серветки. Одна, дві. Це буде достатньо. Розвертаємо їх ось так. Ставимо нашу обрізану пляшку і одягаємо гумочки. Вийшло ось так. Тепер занурюю нашу пляшечку в воду. І починаю дути. Ось дивіться, яка морська піна у нас получилась. Малята, вам сподобався дослід? Пропоную зробити його разом з батьками. До нових зустрічей!